На подвір'ї конгрес-центру вишиковуються перші класи дванадцятої школи. Вчителі дають останні настанови.
Хотілося мені теж до школи.
А що ти думаєш буде у школі?
Навчитися. Мені хотілося в школу йти.
Усередині першокласників вже чекають цьогорічні випускники і святкова програма.
Я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна.
Він дуже для нас особливий, так як все ж таки останній рік, одинадцятий клас.
Та останній перший дзвоник.
Да. Нам ще в цьому році він, напевно, буде самий складний. І, ну, мені трішечки, ну так, боязно, трішечки страшно. Але ми сподіваємося, що ми будемо навчатися, і все у нас буде дуже добре.
Я... Так, і дуже сумно розставатися зі всім цим, з рідною школою, з рідними однокласниками та вчителями. І хочеться ще більше і більше перших дзвоників, але ніколи не останніх.
Приготували вітання й самі першокласники.
Хочу сонце в мирному небі і для тебе, і для мене, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали. Мені хотілося, того, що там дуже весело, навчатися нужно, того, що щоб нужно умной стати і розумной. Тут хорошо, вчителі, перший клас, дома скучно, на комп'ютері. Мама зовет, то собаку, если есть, выгулять.
Навчатиме сорок одного першокласника цього року пані Тетяна. Для неї це треті першачки.
Дуже турбувалася, чи набереться перший клас, бо такі умови. Але дітки прийшли, діток багато, діти всі усміхнені, радісні, налаштовані на працю. Будемо виховувати маленьких патріотів для нашої країни. Онлайн-навчання буде для нас складним кроком спочатку, але я думаю, досвід у нас вже є онлайн-навчання, практика є. Я думаю, все вдасться, всьому навчимося. Головне бажання і віра в себе.
Півгодини свята і для першокласників лунає перший дзвоник.
Звичайно, в нинішньому сьогоденні, ну, хочеться, щоб діти навчалися все ж таки офлайн. Звичайно, ми всі переживаємо за їхню безпеку. Ну, як мама першокласника, я вважаю, що дитину вдома дуже важко навчити. Вони повинні зрозуміти, що таке школа, що таке вчителька, що таке дисципліна, що таке навчання. Тому що ми всі колись були маленькими, і ми знаємо, що школа – це буде другий наш дім.
Емоції тривожні. Тривожні, але ну, в той же час і радісні. Звичайно, перший клас, перший раз.
Ну, тривожно, я ж кажу, ну, зато радісно.
Наші діти в зв'язку з ситуацією в країні, вони якби раніше стали дорослими, ну, ми так, ну, бачимо, вважаємо, а вони все розуміють. Ми сказали, що це в цілях безпеки, і це все, це все зрозуміло. Так що неважливо, день раніше, день пізніше. А головне, щоб все було безпечно і всі були цілі і здорові.
Готувалися до свята заздалегідь, говорить директорка школи Ірина Губська. А місце проведення до останнього не розголошували з міркувань безпеки.
Я вважаю, що такі свята потрібні, тому що дитинство, опалене війною, потрібно рятувати, безумовно. І такими святами ми показуємо, що ми з України, дитинство є, є навчальний процес, все буде Україна.
Після свята для першокласників вчителі провели їх перший у житті шкільний урок. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.